Модульне укриття для учнів 10-го ліцею Житомира планують побудувати на території закладу. Про це Суспільному розповів Сергій Сухомлин, житомирський міський голова. Наразі діти із ліцею користуватимуться сховищем 27-го дитячого садку, яке знаходиться за 500 метрів, і щоб до нього потрапити, необхідно перейти 6 смуг Київського шосе.
Київське шосе – це точно не найкраща така транспортна артерія для того, щоб під час тривоги переводити дітей, особливо перші класи. Тому на сьогодні стоїть задача забезпечити хоча б на 100-150 місць, щоб хоча б початкова школа у нас була забезпечена на території чи біля території 10-ї школи укриттям.
25 мільйонів гривень вже виділили на закупівлю модульних укриттів для міста. З цієї суми планують профінансувати і укриття для 10-го ліцею, каже Сергій Сухомлин. Лишилось, за його словами, розв'язати питання підтоплення території ліцею.
Дуже високий рівень ґрунтових вод по 10-й школі. Там навіть от дощ пройшов невеликий, вже територія школи підтоплена. Сьогодні йде відпрацювання з ДСНС. Якщо у нас все виходить по 10-й школі, такі самі по іншим гімназіям, школам будемо ставити.
Нагадаємо, що комісія, яка перевіряє готовність закладів освіти до нового навчального року, постановила, що Житомирський ліцей №10 не готовий до навчання. Причиною цього стали зауваження до санітарно-гігієнічного стану, енергобезпеки, охорони праці та пожежної безпеки ліцею. Дмитро Клименко, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.